Тільки що мав розмову з людиною, е, яка вже відвідувала психолога до мене з певною проблемою, і не тільки психолога, займалась певними дихальними техніками е, з індійськими гуру. І е, нібито вона каже, допомогло, але на певний час. Чому? Тому що ці практики і та робота, яка була проведена, вона, очевидно, не стосувалась наш, наших думок і е, думок цієї людини, так, його сприйняття, його мислення, і не буду, не було вибудовано структуру, в якій використовується критичне мислення та причинно-наслідковий зв'язок, що є дуже важливим для того, щоб комфортно почуватися, почувати себе в кожен момент часу, в кожній ситуації. Ми вчимо людей, які до нас звертаються, таким чином, щоб наш мозок в автоматичному режимі видавав нам найліпший результат. І ми, по суті, не затрачувались на це. І виділяли більше енергії на те, щоб не судити, не засуджувати, не оцінювати, а спостерігати. І шукати нові галузі життя, де ми можемо ще себе проявити, ще більше розкритися, отримати більше задоволення та щастя.